п'ятдесят років тому все жіноцтво Радянського Союзу сяяло від радості або тихо заздріло. В космос полетіла перша жінка Валентина Терешкова на кораблі «Восток-шість». Її політ тривав майже чотири доби. Радянський Союз впевнено довів не тільки свою першість в космічних перегонах, а й курс на повну рівноправність чоловіків та жінок, а подекуди і їх першість. Представниці прекрасної статі не тільки освоювали літаки, кораблі, трактори, але й тягали залізничні шпали, у скруту запрягали замість коней, на отруєному дустом полі пололи буряки. За чотири роки до польоту в космос Валентини Терешкової в Москві відкрилася виставка досягнень народного господарства. Її символом став цей монумент. Чоловік уособлював робітничий клас, а жінка з серпом – село. В українському павільйоні була постійно діюча виставка для українських селян, а здебільшого селянок. Такі відрядження з колгоспів-мільйонерів, які здобули право виставлятися в Москві, були як нагорода.
Звичайно, в родині були і скандали, і не з приводу ревнощів. Якщо господиня на місяць їде в Москву, то її роботу мусив хтось взяти на себе. Сьогодні Луки слід спостерігати за вітрами. Якщо південний – до добрих ярових, коли північно-західний, то буде дощова погода, а коли східний – до хвороби. А дощ – це, звичайно, до грибів. Гриби і так у мене в саду полізли, прямо у тіньку під яблуною молоді дощовики. Цей гриб є їстівним. Нюанс полягає в тому, що його не можна довго зберігати. Навіть зірваний в холодильнику, він продовжує рости, а старий гриб несмачний. Дощовик можна і жарити, і варити. Є і хибні дощовики, вони коричневого кольору і ростуть на піску. Головне правило у грибах: якщо сумніваєшся, краще його не брати. Я вас вітаю, в ефірі програма «Околиця».
Новітні технології – це прибуткове виробництво, низькі споживчі ціни та успішна конкуренція, так вважають в господарстві Нива Переяславщини. Вже найближчим часом Україна може вийти на друге місце в світі по експорту сільгоспродукції, а за п'ятнадцять років довести валовий збір зернових до дев'яноста мільйонів тонн. Аграрна панель обговорення на міжнародній бізнес-конференції ей бі сі Ukraine and Partners проходила під гаслом «Нагодуємо світ разом». Волинське кохання лелека Льолік полюбив гуску. Тепер птахи не розлий вода. Кадри достойні латинського серіалу. Лелека і пір'я гусі чистить, і голочки до гнізда носить, і яйця перебирає. Хай не свої, але хто виховав, того і діти.
Рву, рву, бур'яни, він росте і росте, вже немає куди дівати. Компостну яму забив під зав'язку, а палити шкода. Часом приходиш до думки, що людина спеціально одомашнила тварин, аби було кому їсти бур'ян. Шкода, що немає поросят, все перетрощили. Рву далі.
Свиноферму за радянських часів навколишні села відчували за десять кілометрів і працювали на них сотні людей. Щось і додому обов'язково тягли. Зараз ситуація кардинально змінилася. Київська область, Гурівський район, одна з шести свиноферм сільськогосподарської асоціації Нива Переяславщини. Навіть в пологове відділення допуск більш поблажливий. Тут перед тим, як увійти, доводиться навіть спіднє зняти.
Вхід на ферму тільки через душову, далі комплект чистого одягу, роздягайтесь та заходьте.
Ця ферма збудована за данськими технологіями. Дотримання санітарних умов доведено до абсолюту. Однак виправдане. Технолог ферми сам чотири роки вчився в Данії. Там давно вирахували економію.
Заходи санітарної безпеки на найвищому рівні, тому що ви знаєте, що і класична чума, і африканська чума, а також безліч інших захворювань навколо ферми. Тому люди проходять карантинний контроль щоранку, вони купаються, змінюють одяг. Також ви побачите безліч дисбар'єрів, також дисковриків. Це забезпечує стовідсотковий карантинний контроль та непопадання жодних інфекційних захворювань на територію ферми.
Зараз це підприємство має замкнений цикл, як кажуть, від лану до столу. Тобто на двадцяти тисячах гектарів вирощують майбутні корми, власний завод їх переробляє, відгодовують пацьок, є й торгівельна марка, під якою вже в магазині можна придбати свіжину. А починалося все з тисячі гектарів.
Свиноводство началось с две тысячи пятого году, года, когда был э, заложен первый э, свинокомплекс э, в Переяслав-Хмельницком районе. Вот, э, было завезено поголовье изначально из Дании, э, все технологии европейские.
Тутешні свині – потрійний гібрид, який піднімає рентабельність і дає в наших умовах оптимальну свинину. На початках завозили племенних свиней з-за кордону, тепер вже мають власну високоякісну генерацію.
Це датська селекція, датська технологія вирощування свинини. Використовуємо батьківську лінію хряків дюрок, ви бачили їх на відео. Це хряки дуже із сильною м'ясною кондиціями, м'ясними кондиціями, сильна батьківська лінія. Також використовуємо свиноматок гібридних пород еф один, це скрещення йоршира з ландрасом або навпаки ландраса з йорширом. Ця порода відрізняється великою кількістю поросят в гнізді, гарною молочністю, а також гарною продуктивністю.
За рік кожна з шести ферм дає до тридцяти тисяч поголів'я. Цих поросяток переганяють до іншого загону.
За сто вісімдесят п'ять днів вони виростуть в повноцінних свиней, а ці за тиждень будуть на прилавках.
У нас все начинается с полей, э, переходит, естественно, э, на комбикормовый завод, где мы э, изготавливаем комбикорма для животных, далее кормим наших животных, э, дальше мы забиваем, и, естественно, это все переходит в торговую марку непосредственно на прилавок уже конечным потребителям.
Да, ферма може здатися унікальною, якщо згадати радянські часи, але ці данські технології вже пройшли випробування часом. Навіть бойлер на соломі власного виробництва. Перший зразок завезли в Україну з-за кордону, потім почали за ліцензією виготовляти самі.
Сейчас на данный момент у нас каждый свинокомплекс отапливается такой установкой. На каждом свинокомплексе порядка пятнадцати тысяч квадратных метров. Плюс, естественно, горячая техническая вода, ну э, и, естественно, душ для людей. <clears throat> Вот, значит, э, такая установка нам экономит ежегодно одна э, порядка шестисот тысяч гривен в год.
Є нюанс. Раніше ферма такої продуктивності мала не менше півсотні працівників, тепер достатньо дванадцяти. Є проблема – кваліфіковані кадри. Не всі місцеві, навіть охорона, бо радянська звичка, що охороняю та й маю, на цьому підприємстві не працює. Модернізація виробництва та новітні технології – це єдиний шлях, який може забезпечити українського виробника у конкуренції з іноземцями.
Ми маємо собівартість м'яса таку, що ми можемо конкурувати з любим європейським м'ясом. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про Європу, якщо європейське м'ясо по їхній ціні привезти на Україну, то воно буде по тій же ціні, яка у нас сьогодні є е, на нашому ринку.
Аналогічні якості мається на увазі.
Да, при цьому ми маємо прибуток. Тому ми, ми могли б е, навіть поставляти наше м'ясо в Європу і при цьому теж заробляти кошти.
Київщина є одним з регіонів, який лідирує в аграрному секторі, тому секторі, який за обсягами свого експорту фактично наздогнав металургію. Але догнати і перегнати можна лише коли виробництво базуватиметься на нових технологіях. Для цього необхідні інвестиції. За оцінками фахівців, щоб збори зернового валу в Україні сягнули вісімдесяти мільйонів тонн, слід в галузь вкласти щонайменше сімдесят мільярдів доларів. Інвестиції вже пішли, і перше туди, де створені найліпші умови.
Зрозуміло, що інвестор приходить там, де є тиша і де є створені умови. І на Комітеті економічних реформ президент нашої країни Віктор Федорович Дав доручення якраз створити умови, працювати із, з інвесторами. І під час проведення економічного форуму, де були представники двадцяти п'яти країн, мені сподобалась промова губернатора Калузької області. І він теж виступив і сказав, що коли я зрозумів, що відбувається, я зібрав інвесторів, і коли мої представники моїх служб знають, що інвестор може мені зателефонувати, вони по-іншому почали відноситись до інвесторів. І я хотів би сказати, що ми теж таку практику проводимо. Я е, запрошую інвесторів, послів цих країн, з яких працюють у нас інвестори, правоохоронні органи. Ми збираємося разом і вирішуємо проблеми.
Якщо агротехнології врятують врожай від погодних змін, захистять від хвороб та шкідників, то потенційна врожайність закладена перш за все у насінні. Галузь вітчизняного насінництва – одна з найпривабливіших в аграрному секторі. На Полтавщині профільний міністр Микола Присяжнюк на відкритті нового заводу по виробництву насіння зазначив.
Україна є базою виробництва насіння. І сьогодні ми, розмовляючи з віце-президентом компанії DuPont Pioneer, ми обговорили, що перше завдання, перші кроки – це забезпечення нашого виробника насінням. Наступні кроки – це вже експорт нашого насіння спільно з компанією на зовнішні ринки. А ми розуміємо, яка різниця, цінова різниця насіння і фуражного чи продовольчого зерна. Зрозуміло. Тобто це ще один сегмент економіки, який дасть можливість нарощувати доходи сільгоспвиробникам.
Також міністр агрополітики та продовольства повідомив, що у ході перемовин з інвесторами, що насамперед слід забезпечити високоякісним насінням українських аграріїв, а потім експортувати його на зовнішні ринки. Державні органи статистики вкотре свідчать про ефективність оптових ринків. Так, за дослідженнями минулого тижня ціни на овочі борщового набору були в середньому на двадцять п'ять відсотків меншими, ніж у супермаркетах. Зекономити, купуючи на оптових ринках, можна завдяки тому, що продукцію реалізують безпосередньо виробники, а перекупники відсутні. В Україні продовжують інвестувати в розбудову мережі оптових ринків, зокрема з дев'ятсот п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень чверть державних коштів. Минулого тижня працівники Державної служби ветеринарної медицини спільно з співробітниками ветміліції вилучили майже три тонни м'ясної продукції сумнівної якості. Загалом ветеринари перевірили триста п'ятдесят два об'єкта, діяльність яких пов'язана з обігом продукції тваринного походження. У результаті було призупинено роботу п'яти підприємств. В Україні тривають заходи із забезпечення стабільної епізоотичної ситуації та продовольчої безпеки. Для реалізації цих завдань у регіонах України діють мобільні групи у складі працівників ветміліції та Держслужби ветеринарної медицини.
В попередньому сюжеті ми побачили, чим відрізняються новітні технології від звичних нам, принаймні у свинарстві. Але саме ці технології дозволяють зменшити собівартість м'яса. В нинішніх умовах інвестування в аграрний сектор, зокрема стосовно модернізації виробництва, одне з найрентабельніших.
А ось це біда у мене в саду, тля напала. Все це наслідок того, що не встиг зробити весною. Якщо розкрутити листочки, то побачиш колонії маленьких блошиць, і мурашки повзають, пасуть їх. Хімію використовувати не можна. Якраз у цій порі кісточкові та кущові плодоносять. Хіба що народні засоби можна використати. Розчинити мило в настої ромашки або ж запарити часник. Листочки, певно, вже не спасу, слід обривати і викидати, але в жодному разі кропити не буду. По дворі діти бігають, боюсь.
А в столиці цього тижня відбувся масштабний форум «Міжнародна бізнес-конференція ей бі сі Ukraine and Partners». У заході взяли участь більше трьох тисяч бізнесменів, які представляли півтори тисячі компаній з шістдесяти двох країн. Така увага прикута до країни, яка всупереч тривалій світовій економічній кризі нарощує суттєвий потенціал. І в низці головних питань для обговорення це аграрний сектор. Ще напередодні відкриття у середу прем'єр Микола Азаров зазначив, що це питання буде чи не основним на конференції.
Щодо вітчизняного агропромислового комплексу, то програма активізації економіки передбачає масштабні проекти за участю держави, що, безумовно, привабливі для інвесторів. Достатньо назвати проект повернення в виробничий обіг понад двох мільйонів гектарів зрошуваних земель на півдні України, програму випуску вітчизняної сільськогосподарської техніки з обсягами виробництва на рівні провідних європейських держав. Ми будемо вітати і підтримувати тих, хто разом з нами піде до поставленої в цих проектах мети.
За словами прем'єр-міністра, держава гарантує захист інвестицій і бере на себе зобов'язання зберігати стимули протягом часу, необхідного для виходу на сталу прибутковість проєктів. Аграрний сектор вважається нині найпривабливішим на теренах України. На внутрішньому ринку фактично повністю витиснений імпорт, а стосовно зовнішнього, то обсяги експорту впевнено наздоганяють показники металургійної галузі, яка до останнього часу лідирувала. Лише в дві тисячі дванадцятому році Україна поставила на зовнішні ринки продукції А П К на вісімнадцять мільярдів двісті мільйонів доларів, що на сорок відсотків більше, ніж у попередньому році. У поточному році доходи від експорту планують збільшити до двадцяти двох мільярдів доларів.
Багато складових, чому так відбувається. По-перше, зовнішній ринок, е, попит. Я переконаний, що в першу чергу е, попит і спровокує інвесторів в тому чи іншому напрямку. Звичайно, ми розуміємо, що зернова галузь і логістика – це є привабливими. Звичайно, ми розуміємо, що в нас є інвестори, які зорієнтовані на внутрішнього споживача. І, звичайно, ми розуміємо, що з кожним роком у нас будуть з'являтися інвестори, які будуть виробляти готову продукцію Для зовнішніх ринків. І не випадково сьогодні і е, керівник Американської торгової палати, і керівник Данон, і керівники інвестиційних фондів, вони озвучили те, що треба сьогодні готуватись до інвестування в переробну галузь. Для нас це як бальзам на душу.
Україна починає проводити агресивну політику по залученню інвестора. Для збільшення виробництва кошти потрібні немаленькі. Держава самотужки потягти такі витрати не може. Для прикладу, для того, щоб вийти на рівень виробництва зернових обсягом до дев'яноста мільйонів тонн щорічно, треба щонайменше сімдесят мільярдів гривень інвестицій. Нині регіони активно себе презентують, щоб залучити інвесторів, звичайно створюючи їм найпривабливіші умови.
Ми кожен рік проводимо інвестфоруми, а в цьому році провели такий саміт губернаторів, які представляли країни, з якими ми маємо регіональні підписані угоди про розвиток. І, до речі, знову ж президент дав доручення губернаторам, щоб ми не чекали, не сиділи, а виїжджали, домовлялися, підписували угоди, які б працювали на економіку і на людей.
Київщина – регіон аграрний. Минулого року мала рекордний вал зернових більше трьох мільйонів тонн. Вже тоді постала проблема збільшення мережі елеваторів, а також переробних підприємств. За рік ці проекти вже почали реалізовуватися. Коли виходити на загальнодержавний рівень, то Україна збільшує і експорт переробки. Всі ці складові загалом і стали передумовою надвисокої уваги до дискусії по аграрним питанням в ході бізнес-конференцій.
Ми мали дві складові цього заходу. Перша складова – це те, що ми вже досягли, і, а друга складова – що ми ще повинні зробити. І цей діалог, я вам скажу, що він сьогодні по часу був коротким, але ми щоденно в різному форматі проводимо діалог і з Американською торговою палатою, і з Асоціацією зернотрейдерів, і з Європейською бізнес-асоціацією. Я не випадково сказав, що до нас ближчим часом приєднається Асоціація країн Персидського заливу і Асоціація країн Дальнього Сходу. Для нас це важливо, тому що це важливі ринки, і ми повинні чути всіх.
І вже цього року у сільське господарство можуть вкласти близько трьох мільярдів доларів іноземних інвестицій. Зокрема, ці кошти можуть піти на реалізацію інвестиційних проєктів у галузях тваринництва, сільгоспмашинобудування, тепличного господарства, зрошувальних систем, розбудови інфраструктури аграрного ринку та харчової промисловості. В Україні вже розпочали жнивувати. Традиційно першими вступають в битву за врожай кримчани. Цьогоріч українські аграрії планують зібрати один із найбільших врожаїв за період незалежності. Зокрема, очікується, що валове виробництво тільки зернових становитиме п'ятдесят три — п'ятдесят чотири мільйони тонн.
При Міністерстві агрополітики вже створено відповідний штаб, який куруватиме всю низку робіт. Перше його виїзне засідання відбулося на базі Українського науково-дослідного інституту прогнозування та випробування техніки і технологій для сільського господарства імені Погорілого. Жнива рухатимуться з півдня на північ. Головне зараз, щоб напередодні жнив регіон був забезпечений ресурсами щонайменше на два тижні для вчасного збору врожаю. Враховуючи початок плодово-овочевого сезону, Держсільгоспінспекція за дорученням Мінагрополітики посилила контроль за якістю овочів і фруктів. Так, лише протягом минулого тижня було здійснено тридцять п'ять перевірок підприємств роздрібної торгівлі та суб'єктів господарювання, що займаються вирощуванням овочевої продукції. На останньому урядовому засіданні було ухвалено постанову про вдосконалення механізму розподілу коштів спеціального фонду бюджету, спрямованих на відшкодування вартості будівництва та реконструкції тваринницьких ферм і комплексів підприємств з виробництва комбікормів. Зокрема, уряд скоротив перелік документів, які суб'єкти господарювання подають регіональним комісіям. Передав право виїжджати на об'єкти конкурсним комісіям у регіонах, а також надав можливість здійснити часткове відшкодування вартості об'єктів, введених у дію у дві тисячі тринадцятому році. У цьому році для часткового відшкодування передбачено понад двісті двадцять сім мільйонів гривень. За три місяці дві тисячі тринадцятого року вже побудовано п'ять нових та реконструйовано двадцять п'ять існуючих тваринницьких ферм та комплексів.
Зробив загородку для каченят та гусенят. Їм тижні по три. І вирішив кинути туди кошенятка. У цьому віці тварини не асоціюють себе як природні антагоністи. Один майбутній хижак, інший його майбутня їжа. Можуть і подружаться. В природі всяке буває. Іди, іди до них. Дивись, які маленькі, як ти. Ну, куди ти? Іди, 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 іди. Вони ж добренькі, маленькі. <laughs> Злякався?
Льолік – так звуть домашнього лелеку. Із виглядом господаря крокує подвір'ям, до чужих обережний, та щойно побачить своїх прийомних батьків, поспішає назустріч. Особливо, коли несуть його улюблені ласощі, свіжу рибу. Найбільша довіра до господині, і до рук дається, і їжу з рук бере. Сім'я Михальчуків замінила бойцуну його власну родину. Шість років тому Юлія знайшла малого птаху біля водонапірної вежі. Там було гніздо лелеки. Ймовірно, він випав звідти.
Ну, я йшла з школи і побачила, що ходить лелека, і тоді йшов дощ, і мені його стало шкода, і я його собі забрала.
Спочатку Льолік остерігався домашніх тварин і птахів, вони його теж не сприймали. Але поступово з кожним зав'язалися тісні дружні стосунки. Кіт, індики, кури, гуси і лелека нині мирно співіснують.
В певному періоді, особливо коли Вилуплювались цеплята, ось, і індючата, то дуже агресивно відносилась до лелеки індючка.
На Волині, особливо в поліських районах, лелечі гнізда чи не коло кожної хати. Що бойсуни іноді зимують у людей – не дивина, а ось постійна прописка на обійсті селян – це рідкість.
Є випадки, що лелека, перезимувавши, просто приєднується до зграї і живе диким, диким життям. Але дуже часто лелеки потрапляють якби скаліченими. Єдиний шлях, якщо людина не може його взяти, обігріти своїм теплом, так як в даному випадку, здається, у зоологічний куточок.
Льолік насправді не може літати, у нього скалічені крила. Не уживається він з іншими лелеками, одразу починають битися. П'ять років ходив одинаком, а цієї весни несподівано закохався у гуску. Льолік ніжно токує біля гусочки, та йому не менш ніжно відповідає. Господарі розповідають, лелека їй пір'ячко чистить, до гнізда гілочки носить, допомагає перевертати яйця. Гуска навіть його гастрономічні уподобання змінила.
Ну, щось таке підножне, черв'яки дощові, щось, якісь личинки. Зернят гуска навчила їсть кукурудзу. Але кукурудзою не прохарчується, просто так, як, як десерт, можна сказати.
Таке кохання орнітологи називають нетиповим і навіть аномальним, але усе пояснюють і з точки зору фізіології. У природньому світі відомі аномальні тваринні союзи і навіть випадки появи потомства у них, наприклад, тигра і лева. Стосовно нащадків у цієї незвичної пернатої пари орнітологи прогнозувати не беруться. Кажуть, усе треба вивчати способом спостереження і на генетичному рівні.
Лелека, в зв'язку з тим, що він став інвалідом, а статева активність в нього є, значить, він відповідно, от його токування, його, наприклад, там, е, ну, ухажування біля е, самички гуски. Ну, це нормальна реакція, просто як статево зрілого птаха.
Ну, це, звичайно, жарт, хоча чого тільки людина не придумає, аби довести, що вона цар е, природи. Більшість виведених гібридів так і не прижилися. Зараз навіть мулів фактично не знайдеш. Природа завжди бере своє. Всього вам доброго і Богом в поміч.